Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 грудня 2025 року. Сьогодні, 4 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Продовжується складний та напружений час спаленого шляху місяця. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час повні спаленого шляхом місяця. Сама найбільша енергія зараз, ні в якому разі не можна що-небудь різати на рослинах. Нічого не ріжемо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 4 грудня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 5 грудня, повний місяць. І повний місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. А це дуже складний та напружений день, напружена доба, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна ще поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Так, Близнюки – це час стихії повітря. І не можна обрізати садові рослини, не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 грудня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 4 та 5 грудня 2025 року. Це час місяця в знаці Близнюки, тому приймаємо їжу часто, але невеликими порціями. Не можна щавель та шпинат, буде алергія. І, можливо, до речі, алергія на ліки, будьте уважні. Що ж приготувати смачного та корисного? А готуємо каші всіх видів, страви з риби і з морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, краще всього використовувати м'ясо курки, індички або куріпки. Готуйте страви з цвітної капусти, селери, їжте горіхи, сою, квасолю, баби, зелений горошок, редиску, редьку, кріп, гранати, кунжут, мигдаль та авокадо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам вранці, миру вдень і миру вночі. І добра всім вам, тепла та затишку у ваших оселях, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Удачі вам у всіх справах. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!